Знижка 15% на передзамовлення журналу НВ. Великий гайд з military-tech. Подробиці в описі.
18-й день березня, це є вівторок. Шановне панство, всім вітання. Це дійсно прямий спеціальний ефір і Radio NV, яке ви чуєте. Я називаюся Олег Білецький. Найближчих 2 години ми проведемо, сподіваюся, в одному товаристві. Про що йтиметься? Дональд Трамп розглядає можливість визнання Криму російським. Про це пишуть західні медіа, одразу низка видань. Як на це реагуватиме Україна і звідки походить ця інформація? З цього розпочнемо. Далі. Ізраїль відновив удари по об'єктах Гамасу в секторі Гази. Офіс прем'єра Нетаньягу стверджує, що противник відкинув усі пропозиції, які отримав від спецпосланця США на Близькому Сході. Про це за 25 хвилин. Росіяни активізувалися на Запоріжжі. Тривають бої за селище П'ятихатки і Малі Щербаки. Інформує Deep State. Ситуація на фронті. Про неї говоримо на початку наступної години. І на фінал ще одна тема. Сі Цзіньпін незабаром відвідає США. Про це пише видання Financial Times. Розповідають вони про це, посилаючись на власних співрозмовників. Чи матиме це зв'язок із Україною? Ну, звичайно, ми з нашої точки зору, як кажуть, з нашої дзвіниці на це все спробуємо подивитися. Ну, а просто зараз привітаюся з моїм і вашим, шановне панство, першим гостем. Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго дня.
Вітаю.
Трамп розглядає можливість визнання Криму російським. Про це пише низка західних медіа. Нібито йдеться про можливість визнання окупованої території в межах потенційної угоди про припинення війни. Як на це дивитися, яким чином це сприймати? Тому що якщо ми говоримо навіть про саму угоду, я зараз не беру навіть проблематику того, що для України це є неприйнятно і це є червоною лінією, але просто навіть якщо ми говоримо про саму угоду, ось цю от, яку зараз обговорюють, ну то вона вже існує, на неї вже погодилася українська сторона. А як тоді бути з росіянами? Тобто вони прагнуть її допилити, допрацювати, змінити і так далі.
Ну, тут є певна плутанина, тому що є зараз погоджена угода про припинення вогню 30-денне, так, яке, ну, ми говоримо, що воно має бути безумовним. Тобто Україна не висуває жодних умов для початку припинення цього вогню, і ми вимагаємо, щоб Російська Федерація також вимог якихось не висувала, тобто погодилась на таких же підставах і ми. І паралельно йде робота над формуванням, ну, принаймні базових принципів того, як буде формуватись стала, тривала безпека, тобто от, та угода про завершення війни чи заморозку війни довготривалу, яка зараз готується, важко сказати, тому що, ну, доступу до цих матеріалів немає. Я чув про Крим давно, вже в контексті того, що американці, ну, Трамп і його адміністрація міркують про те, щоб якомога більше територій окупованих повернути, так?
Він не хоче, щоб цей мир виглядав як поразка України, як поразка Сполучених Штатів Америки. Він хоче продемонструвати свою силу переговорника, щоб сказати: ну дивіться, Крим окупований вже давно, його б все одно не вдалося повернути, Росія б його просто так не віддала, хіба що якби була ядерна війна, треба бути реалістами. Але дивіться, ми погодились на те, що всі визнають Крим, учасники переговорів, російським, і навіть визнає це Україна, хоча мені дуже складно уявити, за яких обставин Україна визнає Крим російським, але, ну, от, припустимо, є в них таке бачення. Але Росія натомість повертає значущі окуповані території. Мова не йде про Запорізьку атомну електростанцію чи Енергодар. Ми ж розуміємо, що це, навіть уявивши, що ми вступаємо в такі переговори щодо визнання Криму, теоретично, так, то це має бути щось запропоновано значно більше Україні, повернення територій. І це саме в такому контексті йде розмова, наскільки я розумію.
Тут так само є продовження цієї історії, нібито механізм міг би бути наступним. Це можливе звернення до ООН із пропозицією визнати Крим російською територією на міжнародному рівні. Ще раз ми кожного разу, коли ця тема підіймається, таким дисклеймером у нас проходить те, що це неприйнятно для України, і це суперечить і здоровому глузду, і українській конституції. Але якщо припустити, що Трамп, наприклад, схилиться або спробує, принаймні, реалізувати ось цей сценарій, домовляючись із росіянами, Організація Об'єднаних Націй і позиція країн, яку вагу вона матиме?
Ну, дивіться, перш за все, дійсно, ви правильно відзначили, що це суперечить українському законодавству. Для будь-яких змін в питаннях територіальної цілісності країни потрібно проводити національний референдум, тобто жоден президент чи Верховна Рада, вони не будуть уповноважені на таке рішення. Це варто розуміти. Це перший такий момент. Що стосується наступного і там Організації Об'єднаних Націй, то знову ж таки, така історія не буде можливою, якщо на це не погодиться Україна, не проведе цей референдум, і наші союзники, європейські та інші союзники на це не погодяться. Дональд Трамп не керує ООН в ручному режимі, і він не зможе це провернути, якщо не буде згоди абсолютної більшості, тому що, ну, Франція, Німеччина, Великобританія, ряд інших країн, вони є беззаперечними союзниками України. У них немає сумнівів з приводу того, підтримувати чи не підтримувати Україну.
Є ще одна заява, насправді багато заяв зараз від Дональда Трампа <laughs> упродовж останніх кількох годин. Він це діло любить спілкуватися із журналістами, робити це в такій неформальній обстановці. Є, ну, фактично зізнання в тому, що суперечка в овальному кабінеті, пам'ятаємо, 28 лютого, п'ятниця вечір, як це виглядало, так оця суперечка ніби була елементом тиску на Україну. Нам потрібно було змусити Україну робити правильні речі. Це вже я цитую Дональда Трампа в перекладі на українську. Це була непроста ситуація. Ми побачили Точніше, ви побачили невелику сцену в овальному кабінеті, але я думаю, що зараз вони роблять правильні речі, і ми намагаємося досягнути мирної угоди, досягти припинення вогню, а потім, властиво, і мирної угоди. Ну, підтвердилися ці припущення, а вони були, знаєте, досить такими помітними, та про те, що це все дійсно могло бути інспіровано. Який висновок з цього треба виносити? Ну, бо надалі перемовини тривають і надалі Київ комунікує із Вашингтоном.
Ну, бачите, тепер виявилося, що справдилась моя теорія, теорія тих, хто вважав цю історію спланованою. Багато хто висловлювався так з цього приводу. Той же ж майбутній новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Хтось заперечував, казав, що ні-ні-ні, це не сплановано, це не тиск, це не провокація в жодному разі. Це от там Володимир Зеленський в цьому винен. Тепер ми бачимо, Трамп сам по факту визнав те, що це був такий інструмент тиску на Україну. Ну, побачимо, чи будуть такі інструменти тиску на Російську Федерацію, тому що ми розуміємо, що у Штатів є інструментарій натиснути на нас, як політично, так і там, наприклад, взяти, перекрити постачання озброєння, чи надходження розвідданих, чи, до прикладу, там, що вони ще можуть зробити, що миттєво вплине, заборонити реекспорт американської зброї, до прикладу, в Україну. Це могло б стати також певним болючим ударом, до прикладу. І це те, що вплине на нас безпосередньо. Що стосується Російської Федерації, вони от можуть додаткові санкції вводити з приводу там енергоносіїв, як Трамп не підписав цей дозвіл для російських банків на торгівлю енергоносіями, на продовження, точніше, цієї торгівлі. І це неприємний момент, але поки що виглядає так, що Путін тягне час. Путін тягне час, тому що він хоче вибити Збройні сили України з Курської області, він хоче використати по максимуму свій наступальний потенціал, і щоб зупинка вогню, щоб цей ceasefire настав на максимально вигідних для нього позиціях, як мінімум на землі. Тому що за 30 днів припинення вогню можна нехило так окопатись, збудувати мінні загородження і так далі, щоб унеможливити будь-яке повернення українських територій в разі того, якщо ceasefire припиниться, так? Тим більше з тим досвідом будування укріплень, які є зараз у обох сторін. І тому все залежить від того, наскільки Дональд Фредович серйозно налаштований. Поки що, слава Богу, ми бачимо, що негативних коментарів ми щодо України не чуємо. Образ в нашу сторону, нічого такого не було після цієї розмови в Джидді. Але питання в тому, що і особливого тиску на Російську Федерацію також. Тому вже сьогодні ввечері, я так гадаю, чи вночі ми почуємо перші підсумки його спілкування з Путіним. Але ось таке питання.
Якщо в Джидді змогли домовитись там представники Трампа, представники Зеленського, і в принципі все окей, то про що годинами говорив, перепрошую,
Угу.
трохи прихворів, ніяк не можу видужати.
Ну, така погода зараз, розумію.
Так,
Якнайскоршого одужання. Та, прошу продовжити.
дякую. То про що тоді питання говорив Віткофф годинами з Путіним? Про що вони в результаті говорили там скільки, кажуть, кілька годин. Кілька годин спочатку він його чекав в коридорі, <laughs> як пишуть, а потім вони кілька годин говорили. І що, в результаті вони ні про що не домовились? Ну, бо ми не почули хоча б чогось предметного ні від Трампа, ні від Віткоффа, що от ми зустрілись, домовились. Чи навпаки, вони домовились, але ну, це щось таке круте, що Трампу дуже подобається, він не хоче лаври віддавати Віткоффу, що типу, ну як це Віткофф домовився? Давай проведемо типу розмову, і в цій розмові ми про це домовимось, просто затвердимо це, і я про це оголошу. Такий варіант також можливий. От побачимо, який з них реалізується.
Ну, є, до речі, заява ще одна Дональда Трампа про те, що багато елементів з ось цієї угоди про мир вже нібито узгоджені з Владимиром Путіним. Знову тут він згадує про те, що гинуть тисячі молодих солдатів, гинуть інші люди, в чому він абсолютно правий, але якщо ми війдемо в деталі того, про що він говорить, він фактично на один щабель ставить агресора і жертву, але це вже там, знаєте, інша історія. Повернімося до того, про що він сказав щодо ось цих узгоджених елементів. Тобто, можливо, якраз все виглядає таким чином, що ось ця така невизначеність росіян, яку ми спостерігаємо, вона досить виразна, пояснюється тим, що всі процеси наразі відбуваються, але відбуваються не публічно.
Ну, перш за все, він знову так жонглює цифрами, не спираючись на жодні якісь об'єктивні фактори, тому що де він взяв оцю цифру 2,5 тисячі людей, він каже, гине як з боку України, так і з боку Росії щодня. От він просто взяв, вкинув таку фразу. На чому вона ґрунтується, на що вона спирається, на що вона взагалі просто так взяв і сказав. І тут багато хто міг би завжди, до нього ж є дані, розвідка. Та, слухайте, давайте повернемось до того, скільки разів він там мільйони, тисячі, сотні тисяч, десятки тисяч, 500 мільйонів, 500 мільярдів, 350 мільярдів. Він ці цифри просто бере з повітря і називає, бо йому, ну, звучить правдоподібно. Десь приблизно, от я думаю, так все відбувається. Що стосується іншого, то те, що мене найбільше стривожило з заяв за останні дні, Це оця розмова якраз про те, що він буде просити Путіна, про те, щоб він там фактично помилував тих військових, які знаходяться в Курській області, тому що йому там нарозповідали про те, що Збройні сили України знаходяться в повному оточенні, і він в це повірив. Він не перепровірив цю інформацію, не дізнався там, добре, не у нас, у своєї розвідки, що там відбувається. От Путін йому розповів, і він в це повірив. І я боюсь, що Путін може накидувати йому зараз історію про жест доброї волі. Про те, що дивись, Трамп, Дональд, дивись, я ж людина, я ж не хочу війни. Ти ж знаєш, я не хочу війни, це все, люди гинуть дуже погано, це все погано для бізнесу, я все прекрасно розумію. Ну, війна то чому почалась? Не через мою провину, мене не поважали, мені погрожували НАТО, ну ти сам все знаєш. І зараз я випущу це. Це буде жест доброї волі, але ну, має Україна щось зробити, якийсь інший жест доброї волі. От давай я випускаю їх оточених військових, яких я міг би знищити. Ну так, ти ж сам сказав, м'ясорубка, як під час Другої світової війни могла бути. Але щось має бути натомість. Має бути чи зняття санкцій, чи Україна там має на щось поступки погодитись, чи, наприклад, має зупинена бути зараз допомога військова, ну, щоб я погодився на ceasefire і так далі. Що він зможе використати це на свою користь, якщо Трамп дійсно вірить, а не там намагається якось маніпулювати Путіним, хоча ну, це дуже мало ймовірно виглядає, виходячи з того, наскільки він ним захоплюється. Я думаю, ви бачили точно це відео. Якщо хтось не бачив, я в своєму телеграм-каналі публікував Несвітайлов в тексті, там нарізка, де Трамп протягом років на різних заходах, інтерв'ю, передвиборчих мітингах ходить і розповідає. Колись мене, до речі, Путін генієм назвав. От, мені казали: Дональд, не розповідай про це нікому, відхрестись від цього. Я таке, мене Путін, сам Путін назвав мене генієм. Я вважаю, що Путіна нікого генієм не називає. Путін, до речі, не знали, Путін мене генієм назвав. І оце ось протягом років він ходив і всюди цим хвалився. Тому є певна небезпека, що на Росії, знаючи оцей нарцисичний розлад особистості Дональда Трампа, можуть цим досить ефективно спробувати принаймні скористатися.
Є заява держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Він говорить, що для досягнення миру в Україні потрібно багато ще працювати, хоча ми стали ближчими до нього, аніж були 2 тижні тому. Це його заява у ефірі радіо Fox News. Слухайте, ну ось це тло, яке зараз американці створюють навколо цієї телефонної розмови і в цілому навколо там комунікації Вашингтон-Москва. Це нагадує, знаєте, якийсь анонс, ну я не знаю, різдвяного мюзиклу, якщо хочете. Та таке нагнітання, таке підігрівання і жодної конкретики. Тепер це Марко Рубіо, тепер це не Трамп.
Ну, слухайте, до елементів шоу в політиці нам не звикати. Пам'ятаєте, це ще до повномасштабної війни було, здається. Оці п'ятничні санкції, так? Коли у нас анонсувалися санкції, потім РНБО їх вводила, це все.
Угу.
Приблизно щось подібне ми зараз в США спостерігаємо. Бачите, вони нас вчили демократії, в результаті ми їх навчили, як працює нова політика. Я б не став до цього надто серйозно ставитись, тому що, знову ж, ми вже чули багато гучних анонсів від Дональда Трампа і обіцянок про 24 години, а потім це жарт. Потім він забував, що взагалі щось говорив. Про свою промову в Конгресі він також сказав, що була історичною, але більше виглядала як істерична. Але загалом я б не сподівався на якісь супергучні анонси. Знову ж таки, я можу помилятись, якщо дійсно вони вже про щось домовились, і цей телефонний дзвінок, він є виключно для того, щоб легалізувати ці домовленості, вивести їх в публічний план, то можемо щось цікаве почути. В будь-якому випадку, я думаю, як ви, так і ми будемо сидіти, чекати, дивитися, що відбудеться. Вже сьогодні ми про це дізнаємось, яка версія була правдивою. Що стосується того, що ми ближче, ніж коли-небудь до того до миру, ну, можливо, там Рубіо використав щось там, що там декілька футів чи декілька дюймів до миру.
Угу. 10 ярдів. Ми за 10 ярдів від досягнення миру в Україні. Ще ніколи ця мета не була такою близькою. Але це речниця Білого дому Керолайн Лавіт. Але суть та сама, ну.
Це так.
Угу.
Тут питання, знаєте, для нашого європейського розуму з метричною системою, ці 10 ярдів, тут можна було б... Ми в трьох стрибках кенгуру від досягнення миру, можна ще так сказати, як завгодно. Ну, побачимо. Дуже складно мені якось накласти цей політичний вимір, на політичний вимір, часові рамки на рамки цієї їхньої системи. Як вона у нас називається, метрична, а у них, та й байдуже, як вона у них називається.
Ну добре, давайте тоді про очікування наших партнерів від цих переговорів, тому що Україні, звичайно, на цьому залежить, і ми є прямими інтересантами, але європейські країни, вони теж ставляться до цього, так знаєте, з певною пересторогою. Є заява міністра закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловив сподівання, що Дональд Трамп в ході розмови з Путіним зможе змусити його відмовитись від абсурдних вимог щодо України. Він нагадує, що президент Трамп спочатку пообіцяв вирішити або там розв'язати цей конфлікт за 24 години, але ми знали, що це не буде просто так, додає Сікорський. А ви вбачаєте варіант, коли американська сторона і Дональд Трамп, зокрема, просто пристануть на ті всі пропозиції, які росіяни озвучать, якими би абсурдними вони не були, і чи їх це обходить?
Ну, я не думаю, що це трапиться. Дивіться, я не прихильник тієї конспірології, яка свідчить, що там Росія діє в інтересах Російської Федерації, чи там Дональд Трамп агент КГБ, що дуже, дуже популярна ця теорія, як його там агент Краснов, чи як його називають. Це смішно, типу, тому що це, типу, той, хто вигадував, далеко не пішов, тому що, ну, таке, ну, от у нього помаранчеве обличчя, нехай там, ну, там рудий там red, і типу таке, ну, буде Краснов, червоний, ну, господи. Ну, окей. Що стосується цієї всієї історії, у Трампа є мета все-таки цю війну швидко зупинити. Він, звісно, не орієнтується на те, щоб ця війна зупинилась на дуже вигідних для України умовах. Йому, в принципі, байдуже, наскільки Росія від цього вигоди отримає. Як я розумію, він сподівається таким чином відтягнути в подальшому Російську Федерацію від Китаю, щоб Китай не посилювався таким союзником з таким запасом ядерної зброї і військовими спроможностями. І тому він гадає, що він може це зробити. Наскільки невигідними для нас будуть умови цієї угоди, це ще час покаже. Безумовно, ми маємо розуміти, що у нас залишається суб'єктність. Тобто за нас цю угоду ніхто не підпише. І фінально нам ці умови ніхто не нав'яже, і в нас все ж таки, як би там не було, є Європа, яка, якщо піднапряжеться хоч трошки, то може перекрити навіть те, що Сполучені Штати Америки нам постачали. Ентузіазм у них вже є. Навіть Volkswagen говорять, що готові знову зброю виготовляти. Ми пам'ятаємо, це було вже. У них досить непогано виходило зі зброєю. Тому Макрон говорить, що потрібно не купувати американську зброю, а зосередитись на європейській. Акції європейських оборонних компаній зростають і так далі. Тобто, в цілому, ми зможемо, якщо Штати будуть нас вести до капітуляції, сказати ні, і нас підтримують наші ключові партнери. Але і Штати, в принципі, той же Трамп, він не хоче виглядати слабаком, він не хоче виглядати тим, хто програв у цьому переговорному процесі. Навіть Путіну, якого він десь поважає, але він точно не є його маріонеткою, умовно кажучи. Ну, напряму Путін десь хоче і, можливо, йому вдається маніпулювати Трампом, але Трамп йому не підкоряється, тому він на якомусь етапі йому може не сподобатись те, що угода виглядає для нього ганебною. Тому я думаю, що на всі, та навіть на більшість умов Російської Федерації Трамп не піде.
Якщо говорити про ось це згуртування партнерів, я думаю, тут можна не лише про європейські країни говорити. От ми напередодні теж спостерігали за візитом нового прем'єра Канади до Франції. Там була зустріч із Еммануелем Макроном. І до цього з'явилася заява очільника оборонного відомства Канади про те, що вони можуть відмовитись від F-35 американських. Та? Ну то, виходячи з риторики Еммануеля Макрона, можливо, французькі літаки могли би стати в нагоді, і це частина була би комплекснішого рішення щодо цього згуртування, про яке я сказав.
Так, ну є чудова нагода взагалі у Європи об'єднатися з Канадою. Неочікувано на американському континенті у Європи з'явиться новий ключовий союзник. Ну, безумовно, вони з Канадою так співпрацювали, але всі розуміли, що союзник там номер один – це Сполучені Штати Америки. Але от у Трампа є певна хиба логічна в тому, як там взагалі впливи країн будуються. Він вважає, що це незворотній процес, що от якщо країна вже стала такою могутньою, то вона такою буде залишатись. Головне не давати там якимось основним конкурентам розвиватися. Але варто пам'ятати, що буквально 100 років тому Великобританія була найбільшою, ну там Британська імперія була найбільшою імперією у світі, країною, над якою не заходить сонце і так далі. А ще трохи раніше і Сполучені Штати Америки були частиною цієї імперії. Але в результаті бачимо, як все обернулося. І зі Штатами може трапитися рівно та ж ситуація. У них немає нічого унікального, такого особливого, щоб не дало змоги їм посипатись. Вони, ну, їхня сила багато в чому ґрунтується на м'якій силі, на цій взаємодії співпраці з союзниками. І навіть їхня військова потуга насправді вже дуже довгий період часу не проходила реальної перевірки боєм, і жодних реальних військових досягнень без залучення союзників у них не було. Тому, якщо зараз дійсно Європа почне глибше там з Канадою співпрацювати, з іншими країнами, Європа є величезний потенціал, у Німеччини величезний виробничий потенціал, у Франції, у ряда інших країн, які вмотивовані на це. Є досвід України, є також потенціал масштабування виробництва оборонного в Україні. Тому Сполучені Штати Америки можуть дійсно залишитись за бортом цього процесу.
Угу.
Це цілком реальна перспектива.
Ну, щодо того, як це трактують самі американці, тут теж є цікава соціологія, але я вам про неї зараз не розкажу. Дочекайтеся після новин. За цю розмову подякую. Нагадаю, Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник наживо з нами, зрештою.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.